Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з природи.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую я кригою, в дружбі з дітлахами я всіма. Здогадались? Я зима. Продовжується пора року зима. Неймовірна краса. В цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Холодно. На початку зими світловий день коротшає, а ніч довшає. Ріки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди йде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола стає все біле-біле. Дерева та кущі вкриваються білою вуаллю, що переливається на сонечку, немов кришталеве каміння. Інколи буває заметіль, віхола, завірюха. Зазвичай після відлиги на даху утворюються бурульки. На склові мороз малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди одягають теплі речі. Куртки, шуби, чоботи, шарфи, шапки та рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже тяжко. Треба дбати про них, облаштовувати годівнички, допомагати. Природа поглинула в тихий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка наяву.